Зупиніться, будь ласка, і не пролистуйте це відео. Це не реклама і не черговий тренд. Я хочу поділитися з вами думкою, яка, можливо, не на часі через війну, але яка є важливою для нас усіх. Наша країна зараз бореться не лише за свою свободу, а й за те, щоб не залежати від енергетичних ресурсів інших держав і особливо від російського газу. Щороку Україна виробляє близько 97 мільйонів тонн соломи. Це не просто відходи, це енергетичний потенціал, який може замінити 42 мільярда кубометрів природнього газу. Знаєте, скільки це коштує? 17 мільярдів доларів. Тепер уявіть, що ми використовували б хоча б 10% цього ресурсу. Це означає, що наша країна могла б заощадити понад 1,7 мільярдів доларів щороку і зменшити імпорт газу на понад 4 мільярди кубометрів. Я знаю, що багато хто вже чув про солому як паливо і навіть спробував з нею працювати. І, можливо, результати вас розчарували. Це правда, солома – це не просте паливо, до якого потрібно мати особливий підхід, як технічний, логістичний, агрономічний та економічний. Але на даний момент використання соломи як палива – це вже перевірена і дієва технологія. Уявіть, що кожний фермер, кожна громада може використовувати енергію, яка виростає просто під ногами. Це дешево, екологічно і реально працює, якщо правильно підійти до питання. Солома – це не заміна, а підсилення нашої енергетики. Вона не врятує все, це не панацея, але ігнорувати її – це нерозумно. Подумайте про це. Якщо вам не байдуже, поділіться цим відео. Разом ми можемо змінити те, як Україна використовує свої ресурси.